Здесь аварии, по сути дела, такой нет. Здесь просто не было входных дверей, и замерзла вот эта возвратная вода, ливневка или как она называется.
Тут аварії, по суті, немає. Тут просто не було вхідних дверей. І замерзла оця вода. І вода пішла по трубі вниз.
И вода пошла по трубе вниз.
Тут хоч трошки зараз розтануло, а раніше по сходах з 9-го поверху до першого по перилах взагалі були такі бурульки, метрові.
Здесь хоть немножечко сейчас растаяло. А раньше по ступенькам с 9 этажа сюда до первого <clears throat> по перилам вообще были такие сосульки метровые.
Вода пішла вниз, і перший, другий поверх як ковзанка.
А сейчас они немножечко пробили, вода пошла вниз, и вот первый, второй этаж каток.
Зверталася я всюди, опять перечеркнула, за все я заплатила, за виїзд я заплатила, вже зробила. Герасимюк перечеркнув і сказав робити генеральний план вже цього двора. Він мені не потрібний, той генеральний план, мені потрібно виїзд.
Для цього було дано завдання Луцькмістобуду розробити планування забудови цієї ділянки. На сьогоднішній день це питання в роботі. Значить, я думаю, що воно буде розроблено, і проблеми я тут не бачу.
Провівши звірку головами сільських рад і селищної, виявлені значні факти, фактично приписки цієї заборгованості. В людей стоїть така заборгованість, якої вони не мали і не мають. Звірившись в газовому господарстві, ці цифри зменшуються в значну кількість разів. І на мою думку, що на сьогоднішній день газовим господарством, його обліковою службою неправильно проводиться нарахування і не доводиться фактична заборгованість, стан фактичної заборгованості до споживачів даного виду послуг.
Вона буде належати підприємству «Іваничі Тепло». Для підприємства «Іваничі Тепло» ми купуємо газ на аукціоні. Це вже дає певну гарантію того, що вона не може бути виключена за неоплату.
Основна причина дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх – це перехід проїзної частини дороги не по пішохідному переходу в забороненому місці. І хочеться звернути увагу на те, що більшість дорожньо-транспортних пригод в нас відбувається вдень, і майже ніхто не звертає увагу на те, що діти безпечно себе поводять на дорозі. Так, 24 листопада зранку учень однієї з шкіл міста Луцька по проспекту Соборності, переходячи проїзну частину дороги поза пішохідним переходом, попав під колеса автомобіля «Москвич», в результаті отримав струс головного мозку і госпіталізований в обласну дитячу лікарню.
Дуже важливо зараз проводити профілактику цієї йодної недостатності, тому що це впливає на загальний розвиток, на інтелект нації. І ми рекомендуємо для цього вживати в першу чергу це продукти моря, морську рибу, морську капусту, які містять саме більше Натурального йоду, і який дуже гарно засвоюється. З наших місцевих продуктів я би порекомендувала горішки їсти грецькі, зернятка з яблук не викидати, а з'їдати. Це подобається досить нашим діткам. Вживати червоний буряк, моркву, вишні в сезон, а також користуватися йодованою сіллю.
Це, по-перше, нам що дається і нарощення зусиль на напрямках. От, і спільна охорона державного кордону, коли, допустимо, дві країни вже, якщо охороняють кордон, це і плотність охорони, звичайно, більша. От, також взаємообмін і інформації, порядком несення служби. От, і це вивчення техніки як з польською стороною нашою, так і українською стороною польської.
Остався я служити, тому що мені подобається служити в Державній прикордонній службі, і мені дуже сподобалася ця застава.
Воля оп'янила людей і так далі. Але дуже скоро ми напилися тої інформації, і не завжди позитивної, а в дуже багатьох випадках негативної. Це, скажімо так, культура західна, споживацька, спрямована, скажімо, елементи насилля, елементи агресії і так далі. І вони не так, можливо, вплинули на людей старшого покоління чи середнього, як негативно вплинули на наших дітей.
Між дівчатами суперечки вирішуються дуже мирно, просто розмовою. А між хлопцями деколи бувають і дуже різкі моменти.
Якщо тебе хтось вдарить, то ти його вдариш?
Ну, спочатку ні, там поговорю з ним, а потім вже можу вдарити.
Гідравлічний інструмент призначений для розжимання і зжимання металевих елементів під час дорожньо-транспортних пригод, аварій різного типу. Також представлені кусачки, якими можна обрізати. Зокрема, стійки металеві, будь-які металеві деталі з автомобільного транспорту.
Саме ця зброя, яку ми сьогодні нищили, це зброя, яка проходила по кримінальній справі і знаходилася в нас як речовий доказ. Справа завершена і рішенням суду її призначено для її подальшого знищення.
Наголошували на світловідбиваючих елементів, світлоповертаючих. Ночі також, щоб були ліхтарі спереді, щоб було видно, ліхтарі ззаді червоного, спереді білого кольору, по бокам оранжевого, щоб велосипеди, мопеди були в справному стані, працювали звуковий сигнал, гальмівна система. Ну, в принципі, на такому водії позитивно реагують.
Машина нарушила правила дорожнього руху при робочій сигналізації, виїхала на маршрут слідування електрички, яка результат ви бачите. Освободимо колію, постараємося звільнити електричку і запустити, підуть поїзда по графіку.
Пожежа ліквідована годину назад. На даний момент йдуть відновлювальні роботи, я думаю, на протязі години-півтори будуть відновлені всі ці. Зараз робляться відновлювальні роботи. Я думаю, за півтори години ми справимося з цим.
Він полишив все. Бо матір Україна просила його: зроби крок назустріч. Пішов. Не відмазувався. Не шукав причини, щоб позостатись. Зробив крок і пішов. По тоненькому льодові. І прорвався захистити. Зробив те, що міг. Зробив, як міг.
Завжди був людиною ввічливою, старанною, завжди готовою прийти на допомогу, надійним помічником, надійною опорою для своєї неньки матусі. Захищав, допомагав, дуже працьовита людина. Все село, вся школа, всі учні, вчителі. Ми дуже сумуємо і скорбимо.
Незаконно нас утримували там.
Утримували незаконно, нас утримувало там. За ґратами, туди приїхала прокуратура, міськвідділ.
А скільки часу утримували?
У кожного різні терміни були. Рік, півроку, рік. А в Івано-Франківську взагалі в підвалі тримали.
А чого вони вас утримували?
Просто так, заради грошей. Все заради грошей.
За гроші батьків та родичів.
То ніяких ліків вам не давали, абсолютно ніяких, жодних?
Давали.
Давали буйним транквілізатори, снодійне, яке усипляло на добу, на дві. Мене привозили з Івано-Франківська під таблетками, щоб я спав.
Водія, який став причиною аварії, завезено в Луцький ВОН для освідування на стан алкогольного сп'яніння.
А що, було відчутно від нього якийсь запах чи як?
При прибутті на місце події ми відчули, що від водія є запах з порожнини рота, порушена координація рухів і вів себе так. Ну, видно було, що він в стані алкогольного сп'яніння.
Побачив дзеркало фари, дуже швидко, на шаленій швидкості наближалось авто і все. Я лише встиг, не знаю, що я встиг. Удар був, почало крутити автівку, вдарило в стовп і ось біля стовпа зупинився.
И вот возле столба остановился.
Ми заключили договір з Національною службою здоров'я на фінансування. У минулому році у нас була медична субвенція, і згідно фінансування Національної служби здоров'я нам різко зменшилася кількість коштів. Якщо раніше ми мали там мільйон, а в цьому році ми повинні були мати 2 мільйони з половиною, то зараз ми на місяць отримували всього 108 тисяч. Цих коштів катастрофічно не вистачає, їх тільки навіть не вистачає на зарплату. Апарат ШВЛ, він дорогий. Далі. Потім йде, ну, ліцензія, то вже такі інші. Там апарат УЗІ, УЗД апарат, потім лікар-анестезіолог, монітор ПЦ і два, і щонайменше дві особи, які працюють за основним місцем роботи в цьому закладі.
Ми сприймаємо наших дітей як наших дітей. Їм в нас добре. Ми бачили мам, і коли бачиш тих мам, то знаєш, що тут їм добре. Тут вони поїли, поспали, вдіті, і медичне обслуговування все є. А вдома в них цього всього не було. Діти приходять, ну, жахливі з дому, запущені. І в нас от зараз останнім часом було багато дітей, яких мами забирають ніби додому, виправляться, і діти поступають назад ще в гіршому стані, чим були.
Цієї осені прийшли дітки 2 роки і 2 місяці, 2 роки і 4 місяці. Так ви повірите, що ці діти не вміли тримати ложки. Вони тільки знали взяти хліба сухого в руку і їсти. Це ще пройшло місяць добрий, поки ми навчили їх повністю користуватися столовими приборами, тому що вони того вдома не мали.
Там взагалі 1,5 місяця дитинці, вона так само буде дитинкою-інвалідом. Ну, відмовляються від таких діток батьки, не хочуть брати на себе відповідальність таку. Ну, правда, в такому винні самі батьки. Ну, це дитина із асоціальної сім'ї, в якій батьки зловживали алкоголем. Ну, і під час вагітності так само мама зловживала алкоголем, і природа, вона взяла своє. Дитинка народилася глибоким інвалідом.
Виросла кількість дітей, які потрапляють зараз на облік у складних життєвих обставинах. Виросла кількість дітей щодо батьків, яких звертаємося до суду про позбавлення батьківських прав. Тобто ситуація в соціальній сфері після 2 років пандемії коронавірусу дуже сильно загострилася. І це питання не лише Луцьку, а всієї України.
Сталося ДТП, водій їхав, стало погано. Після чого не впорався з керуванням, в'їхав в дорогу.
А ви освідували водія на стан сп'яніння?
Дивіться, зараз я вам нічого не можу сказати, оскільки його забрали в лікарню.
Автопригода трапилась вчора ввечері в обласному центрі. Житель Рівненської області, керуючи автомобілем Рено, ймовірно, не впорався з керуванням, внаслідок чого зіткнувся з рекламним щитом. Внаслідок зіткнення водій отримав тілесні ушкодження, його шпиталізували, більше ніхто в автопригоді не постраждав. Відповідно, поліція відомості внесла до журналу єдиного обліку заяв повідомлень громадян про кримінальне правопорушення та інші події. Нині за цим фактом триває перевірка. Попередньо водій не перебував у стані алкогольного сп'яніння.